Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо пригоди в How to Survive. Так, алкаш нам нарізав задач. <clears throat> Ми зробили кулемет в минулій серії. Так, нам би пилку треба якось. Так. Давайте подивимось. У нас, от, якщо я правильно розумію, ця от лодка, вона веде до цих посилок з грузом. І повернутися треба. Ох, блін. Муки. Адові муки. Зараз треба буде. Ну, добре. Так. На цей острів. Що ти там крутишся? Ну, біжи. Так, чудово. Сюди залізли. Так, стопе. Я щось переплутав. Круто. Так, нам тепер бігти треба сюди, і я не знаю, я зможу чи ні. Ех ти, блін, дивіться, як вони подамажили мене. Так, ми хочемо пити. Їсти ми не хочемо. Але все одно поїмо. Так, нам би треба м'яско. Угу, добре. Відправляємося. Так. Це я викинув. Добре. <clears throat> Давайте туди. Пошукаємо ще на тому острові припаси. Я казав, що Ковак, з ним щось не так. З ним щось не так. І я був правий. Він шизанутий. Та, ну, звідси. Так, ми хочемо пити. Де у нас найближча вода? Ну, блін. Ще води є, що побігти.
Та знову тут повно. Так. Чи не з'їв? Добре, все, ми здорові. <clears throat> Чудово. Так, тут цих говнюків піраній нема. Нафіг іди. А то що то за хреновина? Так, стоп. <clears throat> Блін, нам круг треба буде робити. О, а отут ці говнюки є. Так. Я вже злякався, що це цей говнюк. А це добрячок. То був добрячок. Добре, ми нап'ємось водички. Так, тут ще у нас травичка була. <clears throat> Нам треба м'ясо. Нам треба... Так, набої. Також треба. Набої у нас повні. Супер. Так, інвентар повний. А м'ясо я пожарити де можу? Найближче, трошки вище. Так, давай, каністру кинемо тут. <clears throat> М'ясо також лікує. Блін, я не знаю, навіщо я таскаю каністру, чесно. Придеться так валити. <clears throat> Так, тут у нас пляшка. Так, ну звідси можна буде пробратись. Дві посилки там. Давайте тоді йдемо наліво. <clears throat> Блін, щось мені здається, що я щось тормознув. Може і ні. Ну.
Просуваємось далі. Так, це можна підірвати. Ух. Мені вже здалося, що я перекидую. Думаю, ну то фінал. Так, крабики ці шизануті. Ой. Так. А ну йди звідси. Так, давайте вгору крабіка завалим. Так, зняли бошку. Цьому, цю. А ну йди звідси. Так, що в кулеметі прикалує, що не треба багато стріляти. Так, я хочу піднятися. Що там? Так. Так. Треба нагору залізти. Давай йдемо тут пошукаємо. <clears throat> Має бути десь. Ух, як його там єбенить. Це набоїв більше нема. Давай цих говнюків постріляємо. Добре, говнюків постріляли. Тварюка! Кулемети тут нам допоміг. Так, нам треба зачистити також цю зону. Ага. Та ти чо, чувак? Це ми заберемо. Так. Ага, одна буде тут. Нічого, зараз ми сходимо до макаки. <clears throat> Заберемо посилочку тут. Спілкуватися ми з нею не будемо. Що тут? Ей, я прочитати хочу. Угу. Прикольно. Чому не можна взяти? Блін, ну.
Навіщо ці краби? От золотий краб. Для чого? Де він? От. Добре, зачищаємо базу, бо нам в будь-якому випадку треба туди попасти. А ну пішли нахрен. Де мій бумеранг? Ох, ти ж бляха, я ж казав, крабіків треба зачистити. Та що ж ти так тормозиш-то, а? Та біжи нафіг. Добре. <clears throat> Накрушили говнюків. Так. Кістку нам не треба. Ще набої візьмемо. Так, база у нас зачищена. Так, це не треба. О, посилка Санчеса. Давайте зробимо збереження. Ну, знадобиться нам. Так, це що? Є. Мед.
Чудово. Та не пляшку, я хочу прочитати. Ну, от, от, от. О! Блін, а я не маю цієї желізної штукенції. Шкода. Якби вона десь валялася, було б дуже класно. Шківи. Не знаю, для чого шківи потрібні. Оп! Чудово. Так. Бувай. Так. Пляшку нам не треба. Давай. Ти з цим. А тепер це. З цим. Во. Чудово. Ну, то вже є друга справа. <clears throat> Так. Так, як я зрозумів, нам треба туди. А як туди потрапити? Ой, чує моє серденько, що тут буде жопа. Та що ж тобі є нахрен? То... Та, хана мені. От посилка з гори. Топор я зробив? Ой, блін. Ах, ну добре. Так. Так. Добре, чудово. Так, я туди. О. Ну, варіант. Походу. Блін. А що робити? Хто підкаже? Можливо, це було тупо. Так. Одразу лікуємось. Тут, блін, херню сморозив. Мені сюди нафіг не надо. Чекайте, а от сюди як забратись?
Так. Ага. Так, ти не хочеш і... Чекай, ну. Що за хрень? Чувак. Вот так. Окуляри лиши собі. Це що? Я можу його об'єднати з шоломом? Ні. Значить, не можу. Так, гербарій. І все. Так, мені треба повернутися. <clears throat> Мені треба повернутися. Боже, це вже було давно вивчено. Хоча я зря я брав, воно мені не потрібно. Так. До макаки сюди. Ну, давайте піднімемось до макаки. І глянемо звідти. Мені треба на ту сторону. Як же ж мені туди потрапити? Там і трупік. Ага, бляха, макаки ніяк туди не потрапиш. А стоп, що ніяк? О, будь ласка. Це було банан, тут може щось цікаве. Краб, бляха, краб, краб, краб. Ну ладно, хрен його. Так, ще одна посилка. А ну нафіг. Пий водичку. Так, скільки їх? 5 уже маю. 7 посилок ще лишилось. Так, на цьому острові ще 2. І який для мене кращий варіант? Блін, я боюсь не спускатись. Я й не буду цього робити.
Що ви приперлися сюди? Я що кликав вас? І... Чу, блін. Ще трохи я б упав. Що тут ви? Так. Во, чудово. Тепер нам в цю сторону треба рухатись. Стоп. А як нам в ту сторону рухатись? Тут все закрито. Чи? Ага, прямо. Трошки. Ой, туман, ненавиджу туман. Ніфіга не бачу. Друзяки. Вже тяжко щось побачити тут. Так. Чудово. У нас level, до речі. І не буде. Так, ну я тепер можу робити елітну бензопилу. Ні, не можу. Нафіг. Що думав, я те не бачу? Так. Ой. Поки що рухаємось правильно. Боже, як я ненавиджу в цій грі ноч. Це фінал. Це якісь мучення. Ніфіга не бачиш. Фух, так. Куди я прийшов? Як мені далі пройти? Може тут підйом якийсь є, бо я ніфіга не бачу. Хрень якась. Куди тут підйом? Де звідси? <clears throat> Судя по всьому. Що то було? Що то було? Ага, набої.
Так, да, нам сюди. Правильно, поки що ми рухаємося правильно. Давай, бистренько сносимо говнюків. Де цей груз валяється? Тут є. Так, набойчики. Так, і слідуючий груз у нас, ну, якщо я не помиляюсь, там. Але тут ці уроди. Блін, я не бачу ні хрена. Де? А от ти. От сюди. Хрен, ні хрена не бачу. Так, а ну ти звідси вали. Туман галімий. Блін, я взагалі не бачу цього чудіка. Ніфіга не видно. Ну, є, де? Дивіться, воно нападає на мене, а я не бачу цього. Все, у мене інвентар повний. Посилку. Так. На цьому острові ми позбирали все. Тепер нам треба повернутися і плити на лодочці. Вона нас приведе на той острів, де інші. Так, чекайте, там, по-моєму, 3. А, ні, ну 3, 5. Щось я неправильно порахував. Суттєво. Ой, починається. Цей капець. От що я казав? Починається цей капець. <clears throat> Страшно? Кидалку сюди лише. Так. Ну, орієнтовно йду правильно. Зараз буде, правда, мене херачити. Так, тут нема цих уродів? Тоже що ні. Як же ж тут темно. О.
Пішли ви нафіг. Ця? Ні, це старий хрич. Опа. А де дідо? Вона діда завалила. І могилки моєї вже тут нема. Блін. От коза. Дідо стільки всього зробив. У нього стільки було грандіозних ідей. Да, він старий козел. Але, блін. <clears throat> Ну, вже як є. Так. Ще 5 посилок тут. І все. Так. Добре. Давайте, друзі, інші посилки будемо шукати у слідучій серії. А цю серію закінчимо. Дякую, друзі, за перегляд. Побачимось у наступних серіях.